Станом на 1 вересня в Харкові в комунальних освітніх закладах 95 тисяч учнів налічувалось. 56% з них живуть у Харкові і навчаються у змішаному форматі. І це говорить про масштаби освітньої інфраструктури у Харкові. Також на початок навчального року у Харкові на 3 підземні школи стало більше і будується ще декілька. Тож про поточну ситуацію і перспективи поговоримо з директоркою профільного департаменту Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольго Іванівно.
Добрий день.
Спочатку трішки статистики. Скільки сьогодні загалом учнів у Харкові, скільки першокласників, скільки внутрішньопереміщених і взагалі, як минула перша чверть?
Четвертий навчальний рік нам доводиться навчатися в умовах війни. Хоча, з одного боку, до цього звикнути не можна, але Харків робить все можливе задля того, щоб діти одержували повноцінні якісні знання. Саме тому харківський міський голова Ігор Терехов наголошував неодноразово і продовжує наголошувати на тому, що завдання номер один – це залучення дітей до навчання в безпечних умовах. Перед війною в 24-му, 25-му і в 25-му, 26-му навчальному році кількість дітей, яких ми навчаємо, стабілізувалася, і ми навчаємо 95 тисяч дітей. Ми навчаємо дітей по всьому світу. В Харкові перебувають трохи більше 54 тисяч. Це більш ніж половина. На сьогоднішній день ми маємо 18 безпечних локацій. Доходить до завершення будівництво трьох підземних шкіл. Думаю, що на початку 26-го року ми вже там будемо навчатися. І буквально вчора ми виїздили на одну із станцій метрополітену, де ми зробимо ще один осередок навчання. Тобто є перспектива, є прагнення до навчання. І думаю, що у нас в 26-му році охоплення офлайн навчанням сягне десь 23 тисяч дітей.
Щодо першокласників, скільки їх цього року?
Кількість першокласників теж залишилась на рівні 24-го і 25-го року. Ми маємо зараз 5,5 тисяч першокласників. Причому слід відзначити, що 70% Першокласників знаходяться в Харкові. І найбільша кількість дітей по паралелях, які охоплені офлайн навчанням, це першокласники, бо ми навчаємо із оцієї кількості 18 200, 2,5 тисячі – це, власне, першокласники.
З категорії сімей внутрішньо переміщених осіб, скільки дітей і яка динаміка у цієї кількості, цієї цифри?
По-перше, я вам скажу, що статус внутрішньо переміщених осіб мають понад 10 тисяч харківських дітей, бо ті діти, які зараз проживають в Житомирі чи в Івано-Франківську, вони теж ВПО. Це наші діти, які перебувають десь, вони мають статус ВПО. Ми навчаємо наших дітей, які мають статус ВПО, і крім того, ми навчаємо дітей, для яких Харків став прихистком. Тобто поняття ВПО – це і наші діти, і діти, які до нас приїхали. Але ми не розділяємо на своїх і на чужих. Це все діти, це все діти України, це все діти, які постраждали від російської агресії. І тому ми всіх їх приймаємо до нас на навчання.
Ольга Іванівна, от щодо якості освіти, от як, завдяки чому забезпечується якість освіти в підземних навчальних закладах?
Ви знаєте, тут можна було би провести таку аналогію. От Харків. Весь світ дивується, як вони там живуть, як прифронтове місто, яке постійно під обстрілами, як воно може бути таке чисте, таке красиве, таке патріотичне і таке успішне.
Так, так.
Далі переходимо до наших героїчних комунальників. Як вони це роблять? Як вони це роблять? Тільки так.
Так всі ж дивуються, так?
І тому та ж сама історія із нашими вчителями. Як вони це роблять, їм всім пам'ятники поставити. Це героїчні люди. Хочу сказати одне, що за всі ці роки Харків не втратив свого лідерства ні як по якості загальної середньої освіти, тобто шкільної, так скажемо по-простому, ні як студентське місто України. Тому це, знаєте, це феномен міста Харкова.
Ольга Іванівна, ну, безперечно, війна – це виклик номер один і для Харкова, і для України. А от з якими проблемами стикається освіта Харкова сьогодні? От які найактуальніші виклики?
Я би поставила на перше місце підвищення заробітної плати для вчителів і для викладачів. Це те, що держава зобов'язана дати нашому вчителеві за його відданість праці, за його якісну роботу. І дуже приємно, що Ці питання зрушились з місця, і ми чекаємо на якісь зміни. Так, ми в місті намагаємося, міський голова сказав, що обов'язково потрібно доплачувати всім вчителям, які працюють на офлайн-локаціях. Ми їм всім платимо 20% від заробітної платні. Ми їх харчуємо безкоштовно. Але все це місцеві ініціативи. Це все доплати, які є в Харкові, а немає в іншому місті. Питання заробітної плати вчителя, викладача вишу треба вирішувати терміново на державному рівні.
І от щодо перспектив, на вашу думку, якою ви бачите освітню інфраструктуру Харкова через 5-10 років? Але ми ж маємо мріяти, будувати якісь плани.
По-перше, я хочу сказати, що ми не повинні втратити жодного навчального закладу. І, наприклад, ми маємо 4 школи, ми маємо кілька садочків, які повністю зруйновані. Ми маємо школи, які дуже пошкоджені. Так от питання повинно стояти не в тому, щоб відремонтувати те, що пошкоджено, а в тому, щоб створити абсолютно нове. Тому я мрію про те, що у нас будуть нові сучасні школи, що у нас буде багато дітей. Харків'яни повернуться з-за кордону, повернуться з усіх міст України, що у нас підвищиться народжуваність, і у вчителя, і у вихователя дитячого садочка буде достойна зарплата, і Харків залишиться флагманом освіти України.
Ольга Іванівна, от скажіть, чи можна вважати освітній досвід Харкова такою моделлю для інших прифронтових міст?
Харків не єдине прифронтове місто, і багато ще міст, які потерпають, особливо потерпають від цієї агресії. І Харків, мабуть, дійсно модель, дійсно зразок для інших прифронтових громад. Саме тому харківський міський голова Ігор Терехов очолює Асоціацію прифронтових міст України, бо сам він, його особистість, його робота, я думаю, що суперробота, являється зразком для інших мерів. І Харків під його керівництвом теж являється моделлю для інших міст. Я вам скажу, що за роки війни у мене склалися дуже дружні стосунки із очільниками освіти прифронтових міст. І вони дійсно дивуються нашим успіхам. І, чесно кажучи, ми з задоволенням ділимось з ними не тільки досвідом, а і якимись такими практичними наробками. Тому Харків номер один.
Ольга Іванівна, дякую вам за таку цікаву змістовну розмову. І дійсно наш Харків вкотре доводить, що він сильний, незламний, і освіта має лунати навіть там, де звучить сирена. Це безперечно.
Дякую вам.